30-та виставка у 90 років. Роботи народного художника України, лауреата державної премії імені Шевченка Миколи Максименка зберігаються у Японії, Франції, США та Канаді. У Паризькому музеї 36 полотен у постійній експозиції. Нині картини житомирського художника можна побачити в українській столиці. Ірина Віноградова каже, вони дихають життям.
Взяв картонку, взяв всі олівці і зробив портрет Шевченка, смалював. Потім покрив його яєчним білком, одів рамку і поставив на ганок, щоб люди йшли і дивилися. Це була перша моя персональна виставка.
Тоді Микола Антонович був у третьому класі, нині йому за 90. І ця виставка уже 30-та в його житті. Каже, художником народився.
Мій батько був бухгалтером, і він отчот робив і оставив книгу. Він там щось у дворі робив, я взяв олівця чи чернило і пішов малювати. Він каже, що це зробив? Сяде, мене вбере і їдемо в міліцію. Ну, що враг народу. Батька посадили зразу. Ну, я їм розкажу, що це я малював, я ж не знав, що таке, що такий був маленький.
Малював усюди, навіть на фронті. Каже, у 43-му на Уралі паперу не було.
Приїхав я з фронту, вже поранений, сіли малювати. Я взяв очі, а вони такі очі. Откуда? А я говорю, я на прикладі рисував. Тобто навіть в бою я все дивився, як воно, як художник.
Нині Микола Антонович малює все, що бачить навколо будинку на Житомирщині, бо йому важко ходити. Скільки полотен за життя намалював, не знає. Свої роботи любить дарувати. Про гроші говорить неохоче. 2005-го в нього поцупили близько 70 картин. Їх так і не знайшли. Та добра вкрадене, каже художник, не принесе. І розповідає, як кілька днів тому йому подзвонила жінка.
Ми звиняємося, ми робили поділки вашим картинам. І ми зараз тищі. У нас все пропало, ні квартири, нічого, за це Бог наказав. Вона призналася, пробачення просила.
Микола Антонович каже, кожну картину народжує, як мати дитя, малює від душі. Найбільше любить блакитний колір, бо це колір неба і повітря. Це його життя.
Моя мрія, щоб Бог ще продав мені здоров'я, щоб я міг малювати. А так відкриєш очі і навколо кругу все чудо. В мене не вистачає сил. Я хочу спішити, щоб зробити побільше.